Переходимо, друзі, до того, що на болотах відбувається, до Москви. Зокрема, тому що повідомляється, що з початку ночі на підльоті до Москви збили 9 безпілотників. Про це свідчить повідомлення мера, очільника російської столиці Сергія Собяніна. На роботу аеропортів Внуково і Домодєдово вночі були запроваджені обмеження. У них там, ви знаєте, є ось ці, ну, там режим ковер чи килим, по-нашому килим, по їхньому ковер називається. Це коли літаки не сідають, не злітають і взагалі аеропорти закриті. І от було б дуже добре, якби цей режим килим просто перманентно, безкінечно у них працював, тому що це величезні збитки для їхньої авіагалузі, це створює величезний дисбаланс, дестабілізацію. Тим паче в такому місті, як Москва, в місті мільйонник, так? Я просто мрію про те, щоб у них постійно був ось цей режим килим. Для цього, ну, не знаю, напевно, треба гроші і спроможності, аби постійно підтримувати наші безпілотники в російському небі і таким чином його забезпечити. Але принаймні станом на зараз відомо про те, що на роботу аеропортів Внуково, Домодєдово вночі були запроваджені всі обмеження, відмічені тільки вранці, про це повідомили в російській авіації. Далі у нас Новомосковськ. Це взагалі моя улюблена історія, тому що ми будемо зараз з вами дивитись. Ну, це світлина, по-перше, з Новомосковська. Подивіться, будь ласка. А по-друге, відомо про те, що вибухнуло підприємство хімічної промисловості НАК «Азот». Місто Новомосковськ – це у нас Тульська область. І є у мене, звичайно ж, для вас декілька відео, фрагментів. Давайте подивимось. Подивимось, чи послухаємо. Ну, тобто, про що це відео? Воно заблюрене, так ми мало що бачимо, але головне, що ми чуємо. Це характерні звуки вибухів. Тому прилітало по Новомосковську. А ось ще одне відео, там можна більше роздивитися.
Бабу, ебабу, еб...
Намагався...
Бля, хуярь!
Так, ну добре, давайте в такому разі це відео без звуку подивимось, тому що там дуже багато матюча, як ви розумієте. Коли росіяни щось знімають, вони реагують, супроводжуючи це великою кількістю матюків.
Тому давайте в ефір це не будемо пропускати, хоча я так зрозумів, що все ви вже і зрозуміли, друзі, про що мова. Це місцевий житель знімає, як горить ось цей завод, підприємство хімічної промисловості. Про нього я дещо згодом, ну не дещо згодом, а просто зараз більше розповім. Мова про те, що от в мережі опублікували такі кадри попередньо з Тульської області. Мова йде про ось цей хімічний комбінат «Азот». Він, судячи з усього, був атакований вже вдруге, друзі, вдруге за 2 тижні. А де це я пропустив на минулого тижня, щоб атакували цей завод? Цікаво. Найголовніше що? Найголовніше те, що губернатор Тульської області підтвердив ось цю атаку невідомих БПЛА на хімічне підприємство в Новомосковську. Він стверджує, що пожежі вже нібито немає. Мені важко уявити, що такої пожежі там немає. Внаслідок падіння БПЛА сталося загоряння на Новомосковському азоті, горіння ліквідовано, перевищень допустимих рівнів забруднювальних речовин не зафіксовано. Дмитро Міляєв про це написав. І він стверджує також, що двоє людей нібито постраждали, але їх життю нічого не загрожує. Тобто пожежі немає і все окей, але світлини і фото, світлини, вибачте, і відео свідчать про зворотнє, абсолютно зворотнє. Тому, ну, росіяни, вірте своїм губернаторам з Новомосковська, якщо ви не вірите своїм очам чи вухам, наприклад. Для чого взагалі використовують цей завод? Насправді, друзі, Азот – найбільший виробник аміаку і азотних добрив у Російській Федерації. Найбільший. Він постачає що? Він, правильно, азотну кислоту, яку юзають, ну, використовують для виробництва октогена і гексогена. А ті, в свою чергу, для артилерійських снарядів. Тобто все взаємопов'язано, і це не просто для забави чи розваги, чи тому, що у нас є зайві безпілотники чи снаряди, ми вдарили по цьому підприємству хімічної промисловості. Це тому, що воно працює на що? Правильно, це тому, що воно працює на ворога, воно працює для того, аби ця війна продовжувалась, воно працює для того, аби сприяти поширенню російської агресії. Саме тому ці підприємства мають бути знищені, і вони будуть знищені, так само, як і низка інших підприємств на території Російської Федерації. Якщо, напевно, комусь здається, що от навіщо там промисловість, якесь хімічне підприємство або ще щось, навіщо це знищується? Так от повідомляю, тому що це просто безальтернативно пов'язано з війною. Так чи інакше, всі ниточки ведуть до того, що такі підприємства працюють на війну. От і все. Далі у нас, друзі, що? Далі у нас під Москвою щось палає, щось вибухає, і Пушкіно далі вітає своїм димом усіх, хто це все знімав. Спасибі вам величезне, а це місцеві мешканці. Тому давайте подивимося, як це все відбувається. А ось так.
Тут же бачимо зі звуком. Подивіться, який густий дим, яка хмара. Це не просто хмара. Я не знаю, як це можна по-іншому назвати. Що це таке? Дайте самі характеристику тому, що ви зараз бачите, друзі. Просто потужна пожежа в підмосковному Пушкіно. Це під Москвою. За даними низки російських видань, горить склад з паливно-мастильними матеріалами. Очевидці повідомляють про гучні вибухи, звуки вибуху, вибачте. Як розповіли місцеві жителі, густий ось цей чорний дим, який ви зараз спостерігаєте на відео, з будівлі на вулиці Новій простирається в сторону Ярославського шосе, я так розумію, це є Ярославське шосе, і склади належать кому? Люкс Ойл. Да? На місце їдуть, ну, вже, напевно, вже приїхали і там загасили щось, екстрені служби, інформація про постраждалих і причини такого загоряння з'ясовується. Ну, принаймні так написали. Ну, а ще одна інформація стосується того, що 7 співробітників ось цього палаючого складу Пушкіна попередньо не виходять на зв'язок. Це інформація від вчорашнього дня. Подивіться. Інформація від вчорашнього дня, що вони нібито там не виходять на зв'язок. За даними ШОТ, вогонь з будівлі перекинувся на сусідні складські комплекси, були чутні вибухи. Значить, як розповіли очевидці, проводяться евакуаційні роботи з виведення персоналу з найближчих до будівлі, що горить, з найближчих, тут написано просто, ближайших к горящему складу зданий. Ну, щоб просто ще, щоб вони так згоріли, ну, нам це підходить, але окей, що це такі словосполучення. Попередньо пожежа почалась на території Люкс Ойл, посередині знаходяться автомобільні масла і інші матеріали. Попередньо вогонь розповсюдився на майданчик в 8,1 тисячі квадратних метрів. До місця їде якась лабораторія по чому? По заміру повітря. Да, щось там будуть перевіряти, заміряти повітря, якість повітря. На місці працює більше ніж 50 рятувальників. Ну, принаймні, це вчора так було. Працюють вони зараз, не працюють вони там. Я не знаю, до яких наслідків це призвело, але ну, погодьтесь, за цим дуже приємно спостерігати, як і за цим димом чорним. Просто неймовірно. Ну, ви просто тільки погляньте, друзі. Тільки погляньте. Це ж прекрасно. Це ж прекрасно. Але у нас ми не будемо лише цим обмежуватись, тому що у нас є ще Кстово. А Кстово – це що? Це Нижньогородська область. Там горить установка по виробництву бітума. Пишуть російські пабліки, і так це виглядає.
Я прям вот рядом, ебать, я прям вот она.
Погляньте, будь ласка. Якщо вам було замало чорного диму і чорних хмар з попередніх відео, просто подивіться на це. Ну, це ж неймовірно. Місто Кстово, Нижньогородська область, горить ось ця установка по виробництву бітума. Російські пабліки про це пишуть. В Кстово знаходиться НПЗ, який раніше був атакований українськими дронами, я просто нагадаю. Цього разу про атаку офіційно нічого не повідомляли. Ну, звичайно, а навіщо повідомляти щось там про атаку? Тобто, чергова нижньогородська бавовна. Я так розумію, що дрони вдарили по НПЗ «Лукойл», якщо я правильно розумію. Принаймні ЗМІ про це пишуть. Місто Кстово Нижньогородської області стався удар безпілотників по промисловій зоні. Відстань до кордону з Україною понад 800 кілометрів. Так, на секундочку. За версією російських джерел, дрони влучили в бітумний завод. Водночас очевидці повідомляють про ураження нафтопереробного заводу «Лукойл». Та давайте два заводи. Бітумний, цей по виробництву бітуму, і НПЗшку «Лукойл». Туди влучимо. Я думаю, що всі ми підтримуємо це, правда, друзі? От в чаті пишуть, що пані Олена пише «браво». Ну і я підтримую абсолютно, давайте поаплодуємо тим, хто запускав ці дрони. Вітання з Запоріжжя, вітання з Дніпра, з Ізраїля, слава Україні, героям слава. Слов'янськ нам пише, Стамбул, Херсон, Тбілісі, Ізраїль. Пане Валерію, вітання. Єлизавета нам дописує, пані Марина, Квіточка, Київ, народився і живу. Респект вам, пане Володимире. Павлоград, Київ, Полтава, з трійцею вас православні, пане Микола, вас також дякуємо. Миргород, Київ наш рідний, добрий ранок з Харкова. Дякую вам і вам дякую, пані Людмила, що дивитесь. Вас вітає Харків, Італія, Дніпро і багато інших міст і країн, в яких знаходяться наші прекрасні люди. Всім ще раз добрий ранок, тим паче, друзі, під акомпанемент ось таких от звуків,
Тут тачки ездят, все снимают.
таких звуків і таких кадрів, коли горить щось на Росії. Це завжди приємно. Тому ми з'ясували, що вже там горить, ми показали, що там горить, ми розповіли, чому це важливо і чому там, зрештою, щось вибухає. Тому прийшов час, друзі, поговорити про інше, про що? Про те, що на цьому ж нічого не закінчується, звичайно. Є ще Смоленськ у нас. Куди я так поспішаю? Є ще у нас Смоленськ. Подивіться, будь ласка, це світлина зі Смоленська. Український дрон. Що зробив? Намагався вдарити по авіазаводу. Про це повідомляють місцева влада. Мені не подобається словосполучення «намагався вдарити». Я волів би прочитати, що вдарив, але судячи з диму, він, напевно, таки вдарив. Заявляється, що безпілотник збили в декілька, там, в як би це так би мовити, в цьому ж кварталі через декілька вулиць від підприємства. Так це чи не так, ми не знаємо, але росіяни повідомляють, що нібито вони збили. Ну, слухайте, вони ж там все збивають, правда? Постійно все збивають, тільки у них все постійно вибухає, постійно все горить, постійно все палає, але вони все збивають. І дрони, 400 дронів, які ми випускаємо, вони всі 450 збивають. Ну, якось дивно виглядає, але зрештою, нам головний результат. Ми там не женемось за статистикою. Є авіазавод? Є. В Смоленську він знаходиться, в Смоленську. Знищуємо, знищуємо, все. Далі щось розповідати нема сенсу. Є дуже цікаві подробиці ось цієї авіабази Енгельс, друзі, в яку також ми влучили. Давайте я ось так от зроблю, щоб було вам краще видно. І розповім. Це світлина з видання НВ. Одразу кажу, я звідти це взяв. І це видання, безпосередньо на нього далі буду посилатись, повідомляє, що вони дізналися, журналісти з НВ дізналися про наслідки нещодавніх атак Сил оборони по нафтобазі в місті Енгельс. І от ця нафтобаза є однією з ключових для забезпечення стратегічної авіації Російської Федерації, що базується на авіабазі Енгельс-2. В розпорядженні НВ з'явилися свіжі супутникові знімки, які підтверджують успішні удари сил оборони. Супутникові знімки свідчать про серйозні наслідки. Дим від масштабної пожежі, спричиненої влучанням, тягнеться щонайменше на 22 кілометри. Непогано, так, да? Це вже третій задокументований випадок успішного ураження цього об'єкта. Круто. Енгельс-2. Підкреслюю, ми вразили.